Льошику, який же ти у мене класний, найкращий у світі.
А що сталося?
Та-да-да-дам.
О, будильник. Це вже третій?
Четвертий, ну замість того зламаного. До речі, ми з Андрійчиком здавали аналізи, так сімейний лікар сьогодні телефонував, сказав прийти завтра.
Щось серйозне?
Не знаю, але дуже хвилююсь, раптом щось не так.
Не хвилюйся. Все буде з ним нормально. Він же у нас ого-го, Котигорошко. <laughs> Ти надягла ланцюжок, який я тобі подарував? Я думав, ти справді не любиш прикраси. І кулончик у тебе якийсь новий.
А, цей кулон мені Валерій подарував, коли приїхав. Мені сподобалось, то й наділа.
Зніми негайно. Я не хочу, щоб моя жінка носила прикраси, які подарував її колишній.
Добре, я не подумала.